Шість засідань ми провели в судовому засіданні Київського апеляційного господарського суду стосовно питання стосовно скасування постанови про ліквідацію Черкаської продовольчої компанії. Черкаська продовольча компанія – це гігант на ринку м'ясопереробки України, і постановою Господарського суду Черкаської області тридцятого квітня було прийнято постанову щодо ліквідації такого підприємства потужного, яке діє на сьогоднішній час. Так, триває процедура банкрутства, але підприємство, на переконання як трудового колективу, так і інвесторів, є платоспроможним. Є можливості для проведення поновлення платоспроможності підприємства, є можливості для санації. Тому е- знайшлися необхідні правові аргументи, і я дуже вдячний суду, який прискіпливо протягом дванадцяти з половиною годин взагалі тривали в сумі розгляд справи апеляційної інстанції. Суд дуже прискіпливо вивчав всі надані сторонами докази, надавав всім учасникам судового процесу можливість висловити свою позицію. Коли ваші колеги попередні два засідання до мене підходили, що ми прогнозуємо, жодних прогнозів у нас не було. До останнього моменту, до моменту проголошення постанови, не було нам невідомо, що саме прийме суд і як нам далі діяти. Я думаю, що з сьогоднішнього дня у нас є всі законодавчі, не думаю, а так воно є, всі законодавчі підстави тепер зайнятися дуже ефективно роботою щодо санації, поновлення підприємства, тому що право, як справедливість, набуло законної дії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім слава!
Наші смерть ворогам!